Найстрашніше це те, як у своєму виступі на відкритті засідання Ради безпеки ООН говорив міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров. Те, як і що він говорив, є просто повторенням тез, які можна було чути, починаючи з 1950-х років до 1991 року з вуст радянських вождів різного абсолютно пошибу, різного рівня. Це було соло у стилі а-ля Андрій Андрійович Громико, де в усьому, що є і відбувається поганого на планеті Земля винуваті Сполучені Штати Америки і ті прокляті європейці. Все, що говорилося, спрямовувалося на те, щоб очернити все, що називається демократією, обпаскудити все те, що дало цивілізованість світу, в тому числі і самому ж Лаврову. Я вже не кажу про дітей нинішньої бандитської влади в Кремлі. Ще більше у цьому відношенні цим, як його іменують в ООН давним-давно, старим втомленим конем, а я би додав старим і втомленим лосем, було сказано і на засіданні Ради безпеки, а потім ще більше на брифінгу, який давався за наслідками головування Росії в Раді безпеки. Правда, це засідання і цей брифінг проводився без участі пулу журналістів, які за собою постійно возив цей втомлений старий лось з конячою головою, як його називають, давним-давно вже в ООН, то межі блюзнірству і межі трактування в його висловлюваннях не було. Ну, чого варто хоча б відповідь на питання, яке стосувалося того, що адже Радянський Союз і Росія в відповідності до статуту ООН і за наслідками Другої світової війни брали на себе зобов'язання не тільки не розв'язувати війни, а все робити для того, щоб вони не могли виникати, а в разі виникнення допомагати погасити ці війни. Як він може пояснити мільйони біженців після початку російської агресії в Україні, сотні й тисячі загиблих, сотні й тисячі поранених і продовження обстрілів цивільного населення? Ця стара коняча голова почала розказувати про те, що ви не бачили, як, починаючи з 2014 року, мільйони біженців опинилися в Росії. Як бачите, хтось там вбивав і розстрілював тих, хто жив на російському Донбасі. Ця коняча голова брехала в вічі журналістам, які сиділи, слухали, хтось сміявся, хтось дякував за те, що хоч хто-небудь намагається видавити з себе слова пояснення всьому тому блюзнірству, що ця рашистська сволота творить на території України. І як не намагалися журналісти достукатися до цього мікрогромико стосовно того, що ви брали зобов'язання, ви підписували документи, чому ви їх не виконуєте, але це не для цієї конячої голови. Тому що йому платять, щоб він обслуговував цей режим, і йому дуже далеко до болю і страждань тих, хто переживає бомбардування російської авіації російськими ракетами на території України. Він виконує те, що йому наказує московський фюрер. Навіть не дивлячись на те, що в залі під час розгляду питання про додержання статуту поруч із головуючим знаходився генеральний секретар ООН, який в своєму вступному слові перше, на що вказав, це на те, що Росія є сьогодні головним порушником статуту Організації Об'єднаних Націй. І, власне, розв'язання війни проти України, агресія проти України є найбільшою ілюстрацією після Другої світової війни про порушення статуту Організації Об'єднаних Націй, не дивлячись на те, що Всі учасники, які сиділи і слухали в залі, а також за межами цього залу, вони брали на себе зобов'язання не допустити подібних порушень статуту і спричинити не те, що розпочати агресію, а спричинити війну. Зрозуміло було, що у цій дискусії немає раціо на сьогоднішній день, не буде пропозицій. І, власне, коли 1 квітня Росія отримала головування в Організації Об'єднаних Націй, і як країна, яка згідно статуту визначала порядок денний, вона й обрала два питання, на яких можна говорити про що завгодно, чим ображати держави, народи, до яких це має відношення, говорити, що попало, але відповіді Росія, яка ініціювала розгляд цих питань, вона не збиралася давати на ключову проблему, як відновити, власне, дієвість Ради безпеки в особливо таких екстремальних ситуаціях, в які нині знаходиться світ. Генеральний секретар Антоніо Гутереш чітко дав зрозуміти, що нинішня ситуація з порушенням статуту ООН насамперед Російською Федерацією довела ситуацію в стосунках між найбільшими державами світу до крайнього протистояння. Наступним його кроком може і, не дай Боже, трапиться лише розгортання континентальних і глобального конфлікту, який в цьому ж виступі генеральний секретар назвав Третьою світовою війною. Скільки розумувань ця коняча голова, яка вела це засідання, після цього мала на брифінгу, що ми, та ми, та ми, ми ніколи цього не той не се, ми майже святі. А тим не менше, війна продовжується і полум'я війни розгораються в інших регіонах.